На тридцять шостий день нашої подорожі по Японії прокидаємось в готелі і йдемо приймати участь у цікавому тренінгу. Але спочатку треба смачно поснідати у парку і подивитись, як японці проводять свій вихідний день. Тактильні дорожки для людей з вадами зору ми бачили просто по всій Японії, у всіх містах. А це ми прийшли до Токійського пожежного департаменту. Це великий навчальний центр безпеки в Токіо. Там є безкоштовний тур, де вчать, як діяти під час різних надзвичайних ситуацій, в якому ми і приймаємо участь. Потім нас посадили на от таку платформу, яку ви зараз бачите, і почали вмикати різного ступеню землетруси. Що я вам скажу, наприклад, при сьомій це дуже страшно. Немає сил навіть встати, бо все так трясеться, на підлозі ледь втримуєшся просто. А я завжди думав, що при землетрусі якось трохи простіше, що можна встати та вибігти. Але так трясеться, що ти просто не можеш встати. Все падає і ти сам падаєш. Потім ми вчились, як вести себе при пожежах та вибиратись з задимленої будівлі. Навчились, як вести себе під час повені та справлятись з силами тайфуну. Ми навіть побували в кімнаті за склом, яку ви бачите зараз на відео. А це я відчуваю на собі, як відчиняти двері при певному рівні води під час евакуації. Дуже класний тренінг і класний персонал, нам все сподобалось. Але час вирушати далі. Знову перекус в наших улюблених міні-маркетах конбіні. Наступна наша локація – знаменитий буддійський храм у Токіо, відомий як місце, де з'явився Манекі Неко – кіт, що манить удачу. Тут же величезні ряди білих котиків, атмосфера така досить туристична, хоча місце віддалено від центру. Як на мене особисто, локація трохи переоцінена, але якщо ви не були в буддійських храмах, то можна завітати і подивитись місцеву архітектуру, прогулятись, в принципі, місце для цього непогане. А далі повертаємось в центр міста та заселяємось в наш невеличкий затишний готельний номер. Відпочиваємо декілька годин і потім біжимо вечеряти. На цей раз вирішили завітати в мережу японських фастфудів, і вона виявилася дуже класною, все було смачно. Ви не повірите, якою була наступна локація. Це був магазин для рибалок. Ми йдемо придбати вудочку собі на пам'ять як сувенір, тому що в Японії вони дуже якісні, і тут ціна в два рази нижча, ніж будь-де у світі. Ця вудочка дуже компактна і підходить як для прісноводної, так і для морської рибалки. На цьому завершився наш день. Загальних витрат сто сімдесят чотири американських долари, не враховуючи вудочку, тому що це окрема трата, яку б ми все одно зробили би. Повертаємось в наш готель та відпочиваємо. Побачимось наступного дня.